О, <laughs> а я тебе пам'ятаю. Ти мені колись 500 гривень дала. На, поїж. Плачеш. Ну, це добре. Значить, твоя душа скоро відійде від цього болю, і все в тебе владнається. Ти молода, здорова, ціла. І це головне.
А ви хто?
Та вже ніхто.
Як це?
Була у мене колись і родина, і діти, а потім один я залишився на цьому світі.
А що сталося?
Всі мої рідні загинули в аварії. А я, кажуть, що психічно хворий. На роботу ніхто не бере. Так і живу.
Дякую вам. У вас такий хліб смачний.
<laughs> Бери ще салфетки. А де твоя подруга?
Яка подруга?
Ну, та, що з тобою тоді була, це ж вона тебе вмовила мені гроші дати.
Не знаю, на роботі, а що?
Так вона потім знов до мене підходила і ту банкноту, ну, 500 гривень, <laughs> викупила в мене за 700 гривень. <laughs>